Миру всім, друзі! Знову змушений зняти відео про Д Т П, яке сталося неподалік міста Нововолинськ. А саме про прокурора Родзенюка Олександра Вікторовича. Про те, як він на професійному рівні складає процесуальні документи, а саме протоколи про відмову в підтвердження отримання копії обвинувального акту підозрюваної. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Ця процесуальна дія прибули за місцем проживання підозрюваної Федорук Юлії Петрівни з метою вручення обвинувального акту у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті тридцять тридцять п'ятдесят два чотири нуль триста шістдесят п'ять від десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Е, В присутності понятих, представтесь, будь ласка.
Тарасенко Віктор Іванович.
Бронюк Ілля Андрійович.
Е, Так, це номер телефону підозрюваної Федорук Юлії Петрівни. Зараз буде здійснено телефонний дзвінок з метою її виклику для вручення обвинувального акта за адресою її проживання, вулиця Старицького, сорок чотири два. Відомості вказані в матеріалах кримінального провадження про місце її проживання. В присутності понятих зараз буде в присутності понятих зараз буде здійснено телефонний дзвінок на номер телефону підозрюваної.
Жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте пізніше.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше. Sorry, the
Вказана інформація підтверджує те, що підозрювана свідомо перешкоджає здійсненню вручення обвинувального акта у кримінальному провадженні. У зв'язку з чим на даний час буде складено протокол відмови підозрюваної Федорук Юлії Петрівни від отримання і підтвердження факту отримання копії обвинувального акту реєстру матеріалів досудового розслідування у кримінальному провадженні, який вже мною зазначався. На даний момент відбудеться складення протоколу.
Ну, що я можу сказати? Олександр Вікторович, в мене таке враження, що у вас там в голові штучний інтелект вмонтований. Як ви можете по телефону, який не має зв'язку, встановити те, що підозрювана відмовляється від отримання обвинувального акту? Як вам оператор говорить, що на даний момент абонент не в мережі, а ви в присутності понятих Повідомляєте їм, що дана інформація свідчить про те, що вона відмовляється. Ну, дійсно, без штучного, без штучного інтелекту тут не обійтись. А тепер давайте подивимось, як шановний наш прокурор вручав чи намагався вручати та складав протокол про відмову вже відносно захисника, тобто мене. Дивимось.
Володимирської окружної прокуратури Розденюк Олександр Вікторович здійснює процесуальні дії, а саме спробу вручити обвинувальний акт у кримінальному провадженні сто двадцять двісті тридцять тридцять п'ятдесят два чотири нуль триста шістдесят п'ять від десятого п'ятого дві тисячі двадцять третього року за фактом вчинення кримінального правопорушення підозрюваної Федорук Юлією Петрівною, злочину, передбаченого частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В ході намагання сьогодні вручити обвинувальний акт у кримінальному провадженні захиснику підозрюваної адвокату Кібальнику Володимиру Павловичу в кримінальному провадженні. В зв'язку з чим зараз в присутності, враховуючи той факт, що е, захисник за його клопотанням не прибув до слідчого, до прокурора для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, на даний момент в присутності понятих буду, спроб... буду намагатися здійснити телефонний дзвінок до останнього з метою узгодження можливості вручення йому обвинувального акта. У зв'язку з чим набирається номер мобільного зв'язку, мобільного телефону захисника нуль шістдесят три п'ятсот п'ять п'ятдесят п'ять нуль чотири в присутності понятих із вімкненим гучномовцем. Крім того, здійснюється телефонний дзвінок за номером, який надавав сам захисник оператору мобільного зв'язку нуль шістдесят вісім двісті тридцять сімдесят сім п'ятдесят сім.
Да. Короче,
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
В присутності двох понятих було встановлено, що захисник підозрюваний Федорук Юлії Петрівни, адвокат Кібальник Володимир Павлович в присутності двох понятих не е, підняв телефонну слухавку і не відповів на два телефонні дзвінки, які я йому особисто здійснював. Вказана процесуальна дія фіксується і слідча дія в протоколі, і відповідно здійснюється безперервний відеозапис на відеокамеру Panasonic Full ейч ді ейч сі ві двісті шістдесят в присутності слідчого кримінальному провадженні. Слідчий, представтесь, будь ласка.
Е, Слідчий С В В П номер один міста Нововолинська Володимирського Р В П ГУНП Волинської області, старший лейтенант поліції Зріт Ілля Васильович.
Враховуючи той факт, що сторона захисту е, свідомо ухиляється від е, отримання копії обвинувального акту у кримінальному провадженні і е, від підтвердження факту отримання, буде складено відповідний протокол про відмову захисника підозрюваної Федорук Юлії Петрівни, адвоката Кібальника Володимира Павловича від підтвердження отримання копії обвинувального акту та реєстру матеріалів.
Я думаю, з відео цього тут все зрозуміло. Значить, виходить те, що захисник не взяв трубку, це підтверджує факт його відмови в отриманні обвинувального акту. Олександр Вікторович, я не знаю, який ви юридичний заклад закінчували, але ваші знання в юридичній галузі заслуговують на увагу, на таку саме увагу. А давайте тепер подивимось, як же це насправді все відбувалося. Чи відмовлявся я, чи не відмовлявся в присутності тих самих понятих.
Так, імей один триста п'ятдесят п'ять
Так, поняті, засвідчую вам, я не відмовляюся отримати, отримати обвинувальний акт.
вісімдесят сім нуль тридцять сім двісті сорок дев'ять нуль два п'ятдесят сім.
Щоб ви це знали. Вони сфальсифікували справу, я цього не відмовляюся. От.
Ви, ви отримуєте обвинувальний акт?
О, я не відмовляюся його отримати. І ці всі документи ви направляєте до суду. Судячи по тому, як ви склали оці протоколи про відмову в отриманні обвинувального акту, отак ви і складали матеріали кримінального провадження. Отак ви його перевіряли, отак ви і здійснювали нагляд за тими поліцейськими, слідчими, дізнавачами, які були причетні до цієї справи.